Ох, є, друзі, оце клювака. Є. Є, я її добрав, друзі. Опа, є. Так, друзі, дивіться, отакий воблер я дістав. Я хочу дещо розповісти вам про цю водойму. Опа, добрий день у нас на гачку, друзі. Всім привіт, друзі, слава Україні! Це канал Клювака. І нарешті я на рибальці. У мене є кілька годинок. Я приїхав на таку водойму. На цій водоймі я вже був. Хто не бачив відоси, залишаю їх в описі до цього відео. Там ми реально, кілька відосів, ми реально набомбили щуку на рінгера. Тому сьогодні я ставлю рінгера одразу, і я думаю, що він спрацює. Друзі, давайте розкажу по комплекту. Комплект у мене Safina X від Azura. Це моделька, так, це моделька вісімдесят чотири ем ел з довжиною два п'ятдесят чотири і тестом три вісімнадцять. Катушечка у мене стоїть Nasci, Shimano Nasci дві тисячі двадцять першого року, трьохтисячка. От. Шнурочок нуль один Climax Mig, флюровий поводочок, без нього я нікуди, навіть на щуку нуль тридцять п'ять у мене флюр, я завжди, завжди його ставлю. Тут працює приблизно сім-вісім грам і, звісно, рінгер. От. Я одразу його поставив, тому думаю, що він сьогодні спрацює. Так, не будемо багато балакати, а краще зловимо. Так що поїхали. Ух, нічого собі, яка клювака. Ух, ух, ух. Але не засіклась, друзі. Навіть якщо ми її не взяли, цю щучку, все одно. Є. Є, я її добрав, друзі. І, і така непогана, ви знаєте. Щось таке по відчуттям дуже непогано для цього місця. Ава, тихо, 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 зараз ми тебе дістанемо. Ні, ну така невеличка, звісно. Так. І то вона так якось. Оба! Отака, друзі, щучка сьогодні перша. Все ж таки ми її доловили. Ха, в рота пальці не пхаємо. Вон, дивіться, яка щучка.
Класно, класно. Невеличка, але для цих місць це нормальна рибка. Відпускаємо. Опа. Ми приїхали за клюваками. Так, першу рибку ми на сьогодні піймали, це вже класно. Клюнула вона на рінгера. Я одразу поставив, як тільки приїхав, одразу поставив перевірену приманку. Це рінгер в лоху, колір такий лох. От. І клювання не заставило себе довго чекати. Так що я думаю, що ми ще щось піймаємо. Поїхали далі. Опа! Добрий день у нас на гачку, друзі. Є клювання. Є клювання. Теж невеличка щучка, але дуже приємно. Ха-ха. Із-під, із-під бережка взяла, ви знаєте. Дивіться, яка щучка. Хм. Так. Опа. Отака щучка, дивіться, яка класна. І знову на рінгера. Оу! Тихо, тихо. Тихо. Так. Теж такого стандартного мінімалістичного розміру для цієї водойми. Але, друзі, тут є і нормальна щука. Може, ми її сьогодні побачимо. Так, давай, а ти мамку зви. Все, давай. Ой, дещо <laughs> полетіла вона не дуже, але нічого. Все з нею буде норм. Друзі, а з вас лайкос. Ах ти клювака. Ударчик. Невелика вся, невелика.
Опа, є, друзі. А ось і вона. Добрала. Але теж невеличка. Ай, все, і схід. На свічку вийшла і схід. От, йо-моє. <laughs> А от і прийшов час оголосити переможців попереднього конкурсу. Лінк на це відео з конкурсом я залишу в описі. Хто ще не бачив, подивіться. Отут зараз будуть коментарі переможців. Друзі, я відправлю їм по три пачки приманочок своїх, е, джавіки, там три дюйми, може два дюйми. Ви теж приймайте участь в конкурсі. Для цього достатньо просто писати коментарі, ставити лайки під відосами, підписуватись на канал, щоб не пропускати конкурси. А я пішов далі ловити щуку. Так, друзі, я тут, знаєте що, кидав булькав попером, а потім гоп, дивлюсь, а отам воблерок плаває. Так, і зараз ми його спробуємо дістати моїм попером. Опа. Ну давай. Хоп. Угу, угу. Опа. А от і воблерок. Так, друзі, дивіться, отакий воблер я дістав. Це якась така дуже схожа репліка на Хамсіна, мабуть, але дуже дешева. Це недорогий воблер, це однозначно. Якби, але все одно приємно. Такий воблерок і така, такий повідець на щуку. Я такі не використовую, але хай буде валятись в коробці. Прикольно. Так, нафіг. Опа, є. Друзі, в тому самому місці. Наступна клювака. Ой, і така, знаєте, не, непоганенька. Може, то так здається? Так, давай без свічок, давай без свічок. Ні, невеличка. Стандарт для цих місць. Опа. А ну-ка. Оп. Опа! <laughs> Стоїть там під бережком. Гляньте, як бахнуло і прям собі в голову. І зацепилась прям тільки за цей. Тільки за американку. А така щучка, дивіться. Такі якісь у неї відмітини.
На спині, незрозуміло. Ху-ху. Ну, це стандарт для цих місць. Тут багато такої щуки, тому відпускаємо звати мамку. Давай. Опа. Шух. Так, друзі, я хочу дещо розповісти вам про цю водойму. Це е, безкоштовна водойма, але це е, штучна водойма, яка зроблена для орошення отих полів отам. От, е, тобто сюди доступ безкоштовний, тут може ловити щуку хто завгодно, але раніше можна було зайти з центрального входу, можна було у охорони спитати, я йду там кошмарити щуку, і все, без проблем. Ти ходиш тут по островкам, у тебе в доступності дуже багато місць. А зараз це, якби цей доступ закрили, цього доступу більше нема. Тобто можна просто приїхати от біля дороги ви стали, і у вас відкривається, ну, десь, я не знаю, з десяток місць. Тобто сам, сама водойма розділена на отакі, отакі полоски з води. Тобто, коли доступ був звідти, ви можете, ви зайшли на острів і об, обкидуєте кожну таку от ділянку. Тобто, а зараз ви тільки можете от одна, отам друга зараз появиться вам на екрані, і там третя. Тобто десь отак. Там зараз ще підтоплено, там можна ще збоку зайти, там така протока теж дуже цікава, але зараз підтоплено, бо води дуже багато. Кому просто хочеться покошмарити щуку, будь ласка, ви бачите, що тут щуку піймати можна. Ох, яка клювака! Ого! І не засіклась, йо-моє! Оце так так. Друзі, я думаю, ви бачили. Хо-хо-хо. Навіть на шматках водойми, де я можу ловити, навіть тут є покльовки. Ну це ж круто. Ах ти ж йо-моє! Що це було? Хм. Не зрозуміло.
Ох, є, друзі, оце клювака. Невеличка, але так бахнула. Хо-хо-хо. О, такі як дві клюваки за проводку. Ну, це зовсім невеличка. Це зовсім невеличка. Ха-ха. Дві клюваки за проводку. Опа. <laughs> Така вообще. Малесенька-малесенька. Я ж їй кажу, щоб звала діда, бабку, а вона та пішла і позвала дочку. Хм. Давай. Опа, опа, друзі. Під'їла. Під'їла щучка. Без клювання. Така як з дна підібрала, але в рота все, все чітко. Ох, ох, ні, і зійшла. Ох, йо-майо. І зійшла. Ох, яка клювака! Ого-го! Друзі! Охо-хо! Тихо, тихо, на свічку нам не треба. Ого-го! На цьому місці просто якась сьогодні нарада щукарів. Ха-ха. Так. Тихо, тихо, тихо. Ти глянь, як скаче та щука. Ти подивись на неї. Вау! Хо-хо-хо! Це, мабуть, сама велика, друзі. Ого, так, мабуть, дещо жабру. Зябру собі підбила. Так, друзі, дістав я щучку. Така, мабуть, сама велика на сьогодні. Дещо у неї за зябру там зацепилося, але я думаю, що все з нею буде добре. Так, тому зараз ми її дуже-дуже-дуже лагідно відпустимо. Хау. Друзі, ви це бачили, це капець. Оце місце сьогодні прямо топ. Як не прийду, заброс сразу клювака.
Обійду, похожу, прийду, знову заброс, знову клювака. Ну це просто капець. Дуже класно. Друзі, на цій класній ноті я, мабуть, буду завершувати рибалку на сьогодні, тому що часу небагато. Дякую вам, що додивились його до кінця. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком. Якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент взагалі. Друзі, і ще раз вам дякую. Слава Україні! До нових зустрічей в нових відосах. Па-па!